Всім вітання! Запрошую на огляд нашої теплиці. Огірки, на яких видаляла перші плоди, дуже гарно після того пішли в ріст, і я думаю, на наступному тижні можна буде вже спробувати. Для вирощування обрала такі гібриди, як Амур, Мірабел і Артіст. Розсаду сіяла хвилями для того, щоб максимально розтягнути період плодоношення. Зараз ще полив у нас вимкнений, тому що після дощів на вулиці грядки дуже вологі. Завдяки мульчуванню в теплиці непогано тримається волога, незважаючи на те, що ми приїжджаємо сюди декілька разів на тиждень. В другій меншій частині теплиці у мене висаджені високорослі гібриди помідорів. З іншої сторони, в першій частині є баклажани, один кабачок і такі ж самі огірки, просто висаджені пізніше. З баклажанів вирощую честер і Анну, це теж гібриди. Ділянку, на якій в мене були салати, я прибираю і підготовлюю до висадки інших рослин. Тут ще залишилась рукола і шпинат, які вже скоро будуть квітнути. Також був рядочок посіяної на розсаду фіолетової цибулі. Її я висадила на вулицю. Після зачистки і розпушення гарно проливаю ґрунт і мульчую скошеною травою. Трава у мішках у мене вже стояла декілька днів, тому вона навіть почала перепрівати. Так як постійно перебувати на дачі я не можу, вибрала для себе такий метод вирощування в теплиці. При кожному поливі або обробці зазвичай завжди додаю якісь корисні бактерії. Використовую гуапсин, триходермін або Байкал М. Триходерма – це хижий гриб-антагоніст, який чудово знищує патогенні гриби. Це дозволяє мати рослинам кращий імунітет. Гуапсин – один із самих потужних, тому що він має ще й інсектицидну дію. Якщо в ґрунт я вношу триходерму, то по листу можна обробити гуапсином. Це допоможе уникнути в майбутньому небажаних хвороб і зміцнить рослину. Дотримуюсь правила, що краще попередити, аніж потім лікувати. А як вважаєте ви?